У нас є лампа, ми дезінфікуємо для того, щоб і туберкульоз, і все. Люди, які до нас приходять, то вони теж проходять флюорографію. І у нас є бистрі тести, ми обстежуємо, щоб розуміти.
Ковід і всяке.
Да.
У вас з харчуванням все добре тут виходить?
Зараз ми на місяць охраною і діти виписали, а зарплату я не знаю, чи будемо платити. Тут, бачите, кожній людині вже розписано по обідам, і обіди у нас, ось я так відкрию одну, дивіться.
Обіди є. Ага. Ага.
Бачите, це людям обід йде. Хлопці довольні, кажуть, що вкусно і все. Це ось перше.
Да, смотря кто сколько есть. Я, допустим, мне даже лишний багато даже.
Да, ось видно перше, що це перше.
И борщ шикарный с кусочком мяса.
Тут
Я даже не знала, что здесь такой есть этот шелтер. Очень хорошо. Спасибо. Все кормят хорошо, отношения прекрасные. Вот. Все есть. В чем не обратишься, все всегда подскажут, покажут, дадут, по крайней мере. Все объясняют, все очень хорошо.
У них є зручності прямо в кімнаті в жінок, а чоловіків там окремо.
Угу. Бачу, що у вас, скажімо так, наповнення таке достатньо щільне.
да, достатньо у нас є можливість, да, є ще можливість.
А тут є можливість, що тут, так?
Ми коли планували цей шелтер, шелтер планувався на 70-80 чоловік з цим донором, що ми отримали кошти.
Мгм.
І з цією хазяйкою цього приміщення ми домовилися. Ті кошти, які входять в ремонт, вони йдуть за счет оренди. Не платиться оренда.
Мгм.
Реєструємо, у нас є відомості, де прописуються.
Ну, правильно, да.
І скільки в нас сьогодні було людей?
21.
Угу.
А буває 35 і 50, да, і більше.
Да, буває, да, і більше, да.
Угу.